Це такий улюблений вірш для всіх жінок. Балада про небриті ноги, що однажды испортили жизнь. Зустрілися ми у кафе. Ти пив і дивився довго, а потім підсів і купив ще одне. Но я не побрила ноги. І ти запросив мене погулять, і серце рвалося в дорогу, но все не сложилось, бо я учора не вибрила ноги. А ти обіщав всю жизнь впереди, без сльоз і долгов, подлогов. Не суждено було вийти звізді, бо я не побрила ноги. Ти клявся, ось тачка, ось серце моє, родная, поїдем кататься. Отказ, бо нельзя ж, ё-моё, з такими ногами їбаться. І йшла я додому, і грустна, й одна, і думала я всю дорогу, що як би не жила там завтра страна, я сьогодні побрию ноги.